Поговоримо з вами про дуже цікаву тему, тему, з якою ми, на жаль, все більше будемо стикатися в нашій щоденній роботі, а це тема тинітусу. Чому я говорю про цю тему? Так склалося, що два роки тому я побував на стажуванні в клініці тинітусу Мілану. На жаль, в світі є дуже мало місць, де можуть пацієнтам з тинітусом допомогти. Цим людям вдається протягом останніх двадцяти років це робити. Тож, хочу з вами поділитися тим досвідом, який я там дістав, і в поєднанні з моїм розумінням того, як формується хронічний біль, а насправді хронічний тинітус і хронічний біль мають немало спільного, якраз розібрати, що ж це таке і як з цими пацієнтами працювати. Що робити з пацієнтами, які мають тинітус? Можливо, їм просто сказати «живіть з цим» і відправити до отоларинголога? Це достатньо від нас? Думаю, що ні, але, на жаль, більшість пацієнтів стикаються саме з таким сценарієм, коли пацієнт з тинітусом ходить від лікаря-невролога до лікаря-отоларинголога, і що ті, що ті їм кажуть просто «живіть з цим». Тинітус – це фантомне слухове сприйняття або свідоме слухове сприйняття за відсутності відповідного зовнішнього джерела звуку. Тинітус є всіх. Якщо хтось думає, що ніколи не відчував тинітус, ви ніколи ще не були в обставинах, які будуть сприяти його появі. Які це обставини? Це пусте приміщення без звуків. Але є частина людей, в кого цей тинітус стає настільки значним і турбуючим, що призводить до того, що людина нормально не може з ним жити. Тинітус поділяють на первинний і вторинний. Первинний тинітус – це тинітус, що є ідіопатичним і може бути пов'язаним також або не пов'язаним з сенсоневральною втратою слуху. Тобто це ідіопатичний або на фоні порушення слуху. І вторинний тинітус. Щодо вторинного тинітусу, то тут є безліч різних причин. Це як інфекційні, такі як бактеріальні, хвороба Лайма, сифіліс, грибкові, вірус, метаболічні, цукровий діабет, гіперліпідемія, неврологічні, ідіопатична внутрішньочерепна гіпертензія. Дуже багато різних неврологічних проблем можуть призводити. Отологічні, хвороби Мен'єра, соматичні, травма голови та шиї, токсикологічні, деякі медикаменти. І ми побачимо на прикладі одного з досліджень, як це формується. Токсикологічні, травматичні і судинні. Тинітус насправді є дуже важливою глобальною проблемою. двадцять відсотків населення мають тинітус, і якщо дивитися по вікових категоріях, то з віком частота тинітусу суттєво зростає. Тинітус – провідна причина інвалідизації серед військових США. Це дуже цікавий факт, який є дуже важливий в наших сьогоднішніх реаліях. Саме на лікування тинітусу в Америці найбільше коштів витрачається в контексті військових. Тобто це не лише проблема однієї індивідуальної людини, це проблема загалом держави, системи, а в умовах бойових дій ми розуміємо, скільки наших героїв-захисників стануть якраз жертвами цієї проблеми.
Чому пацієнти з тинітусом не знаходять допомогу? На це є дві основних обставини. Це точний механізм виникнення шуму в ухах досі невідомий і недостатня доказовість ефективності препаратів для лікування шуму в ухах. Насправді, коли ми бачимо пацієнта з тинітусом, чи є в нас якісь препарати, які ми знаємо, що є десь в рекомендаціях, чи, можливо, десь ми з практики своєї відчували, що вони діють, чи є в нас такі препарати, які зразу спливуть в голові? На жаль, думаю, в більшості ні. Чому? Тому що вся доказова база щодо препаратів, які використовуються в лікуванні тинітусу, сходиться до однієї фрази. Наші результати вказують на те, що можна підставити будь-який з препаратів, може впливати на окремих пацієнтів. Тобто в нас немає достатньої кількості даних для того, щоб інтерполювати їх на загалом всіх пацієнтів з тинітусом. Це пов'язано з тим, що тинітус може мати дуже багато причин. Так, це може бути акустична травма, це може бути погіршення слуху, отосклероз, побічний ефект ліків, хлистова травма, пухлина і ще безліч-безліч, і найчастіше вживається такий термін, як ідіопатичний. Загалом мені дуже подобається цей термін ідіопатичний. Ним можна описати дуже багато речей. Має, до речі, грецьке походження. Але ми маємо пам'ятати, що втрата слуху є найпоширенішою причиною шуму в вухах. І враховувати це в підходах наших до лікування пацієнтів. Як це працює? В людини погіршується слух. Я постараюся такою простою мовою, щоб всім було зрозуміло, як це формується. В людини погіршується слух. Наш мозок, він є достатньо розумним для того, щоб намагатися це компенсувати. Що він буде робити? Він на програмному рівні буде намагатися ті тональності, де слух просідає, підсилити. Давайте уявимо, що ми маємо таку Bluetooth-колоночку, і ми пробуємо її підкрутити до максимуму. Якщо якість цієї колонки буде не дуже хороша, до чого це призведе? До того, що ми будемо чути якісь додаткові звуки. Так само і з тинітусом, на фоні цього в стані спокою переважно людина буде чути додаткові звуки. А далі включається вже дуже цікавий механізм, який призводить до того, що тинітус хронізується. Отже, де ми побачимо оце погіршення слуху? На такому обстеженні, як аудіометрія, і саме аудіологічні обстеження є основою нашою в розумінні того, чи є в людини погіршення порушення слуху, яке в свою чергу може бути причиною тинітусу чи ні.
Отже, мозок намагається компенсувати погіршення слуху, підсилюючи звук на етапі обробки, і переважно буде як? Якщо ми бачимо аудіограму, то на ній в місці тому, де в нас крива просідає, і якраз в місці, де вона найбільш просівша, найчастіше і буде формуватися тинітус. Тобто тональність тинітусу найчастіше є яка? Високочастотна, і як на даній такій макеті аудіограми, саме в такій тональності потенційно цієї людини може виникнути тинітус. Наступних декілька слайдів є достатньо такими складними, враховуючи, що ми і так вже трошки запізнюємося до нашого регламенту, тому зупинятися на них не буду, але вони є для того, щоб мати розуміння того, як загалом формується оця модуляція сприйняття звуку, і вже є певна доказова база, яка дає нам хоча б загальне базове розуміння цього. Якщо я зупинюся на цьому слайді, це може зайняти годину, тому ми цього робити не будемо. <laughs> Але ви бачите, які структури тут залучені. Тут мова йде про структури, які залучені в тому числі в формуванні наших емоцій, психоемоційного стану, такі як мигдалина, таламус, тут є префронтальна кора. Наприклад, є така цікава особливість, що в людей, які мають хронічний тинітус, підвищений зв'язок правої дорсальної префронтальної кори з правою медіальною скроневою ділянкою. Також оця права дорсальна префронтальна кора модулює активність лівого парагіпокампу, а це ключова роль в пам'яті та емоційній регуляції цього стану. Ліва нижня тім'яна кора впливає на активність правої верхньої скроневої звивини, що відкриває нові гіпотези для моделей тинітусу. Це дослідження, які зараз лише починають появлятися, коли ми все більше розуміємо, що тинітус – це не лише про погіршення слуху і локальну якусь периферичну проблему. Так, вона може бути основою в формуванні цього стану. Але дуже часто є інші зміни в роботі структур головного мозку, а також їх взаємодії, які призводять до цього стану. Але загалом таким стартовим елементом, звідки все пішло, стала модель Ястербофа. Це відомий лікар в цьому напрямку з США, який ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році запропонував модель, яка пояснює формування такого стану, як тинітус. І ви бачите, тут враховані якраз ті речі, про які ми говорили, що все починається, звичайно, з периферії, тобто з того, що може погіршуватися слух, але буває так, що в людини все добре зі слухом і людина чує тинітус. Тому тут залучені зовсім ще інші механізми з включенням лімбічної системи, емоційного компоненту і наших реакцій. І, власне, підхід з розумінням цих процесів дозволить нам хоча б трохи допомогти пацієнту.
Відповідно, ми повинні провести скринінг пацієнту на рівні тривоги і депресії. Ми в своїй клінічній практиці найчастіше використовуємо опитувальник ХАДС. Госпітальна шкала тривоги і депресії є досить зручною, сім запитань по тривозі, сім по депресії, і ми можемо отримувати певні базові розуміння того, який є стан психоемоційний пацієнта. А тепер давайте перейдемо до алгоритму роботи з пацієнтом, який має тинітус. Він, як ви бачите, є теж дуже великим, і ми можемо годинами про нього говорити, тому я для вас виділю такі найтиповіші сценарії, до чого ми доходимо, і обговоримо з вами, що ж ми можемо все-таки робити. Це, до речі, алгоритм, як, одним з авторів якого є Лука Дельбо, якого ви бачили на другому слайді. Це засновник і керівник клініки тінітусу в Мілані, один з найвідоміших аудіологів світу в цьому напрямку, який двадцять років свого життя присвятив вивченню тінітусу. Якщо серед присутніх в залі є бажаючі розвиватися в цьому напрямку, якщо хочете пов'язати життя з вивченням тінітусу, буду радий вас познайомити, бо він справжній такий фанатик своєї справи, і він шукає людей по всьому світу, які би далі продовжували вивчення цієї проблеми. Тому що, на жаль, вона все ще залишається на рівні, який потребує вивчення. Найчастіше з яким тінітусом ми стикнемося? Ми найчастіше стикнемося з непульсуючим тінітусом, який є постійним за своїм характером. Якщо мова йде про пульсуючий тінітус, тут дуже важливо звернути увагу на різні неврологічні патології судинного генезу. Мова може йти про мальформації, аневризми і інші речі, які можуть давати це пульсуючі відчуття. Найтиповішим тинітусом є високочастотний, непульсуючий, постійний тинітус, який людина найбільше чує, коли переважно в спокої. А мова йде, відповідно, про вечір, коли людина лягає спати і на фоні цього її найбільше він турбує. При цьому дуже часто це все супроводжується погіршенням слуху. Тому і частота тинітусу зростає з віком, тому що з віком зростає частота проблем зі слухом. Але навіть на фоні лікування отоларингологом, до чого це все призводить? Навіть потенційне джерело тинітусу могло бути вилікуване, але тинітус залишається. Це якраз ще раз демонструє нам складну структуру формування тинітусу. Ми вже згадували, що для американської армії тинітус є найбільш затратною медичною проблемою. Тому не дивно, що настанови по лікуванню тинітусу найновіші, най такі, що використовуються в клінічній практиці, є саме настанови від Міністерства у справах ветеранів США та Міністерства оборони США. Вони по всьому світу їздять, шукають людей, які би, можливо, щось нове додали до можливості лікування цієї проблеми, бо вона справді для них є дуже затратною. Отже, що ж вони рекомендують? Це настанови двадцять п'ятого року, зовсім нещодавно опубліковані.
Моніторинг – це використання валідизованих опитувальників, таких як Ті Еф ай і Ті Ейч ай. Що це таке? Опитувальник Ті Ейч ай, він ще називається Tinnitus Handicap Inventory, дає можливість оцінити тяжкість шуму в ухах та його вплив на якість життя пацієнта. Опитувальник Tinnitus Functional Index Ті Еф ай показує, наскільки добре людина здатна функціонувати в своєму повсякденному житті, живучи з шумом в ухах. Отже, ці опитувальники є дуже важливими для моніторингу стану пацієнта. Пацієнту дуже важко оцінити, чи є покращення, чи нема покращення, чи реагує якось він на лікування. А ці опитувальники дають вам об'єктивізацію цього процесу. Щодо освіти, то це дуже важливий ключовий крок. І це саме те, що всі ми, присутні тут, можемо робити для наших пацієнтів. Тому що якщо ми не проведемо освіту пацієнта щодо того, що таке тинітус і звідки він береться, не очікуйте того, що він буде подоланий. Освітне консультування – це теж те, що відповідно до всіх рекомендацій є основою лікування. Йдемо далі. Різні варіанти нехірургічного і хірургічного лікування, якщо є в цьому потреба, з точки зору отоларингологів. Це слухові апарати при втраті слуху, кохлеарна імплантація при показах і також деякі інші методи відновлення слуху. Звукові пристрої, наприклад, використання звуку для самодопомоги. Це можуть бути як спеціалізовані пристрої, так і просто додатки чи деякі YouTube-канали, які дають можливість через генерацію звуку перекривати відчуття тинітусу в людину. І поведінкові методики, такі як когнітивно-поведінкова терапія. Комбіновані звукова терапія плюс ка пе те, і це все мультидисциплінарною командою. Саме такий підхід використовують в клініці тінітусу в Мілані, де вони поєднують використання слухових апаратів, когнітивно-поведінкової терапії, а також консультації різних спеціалістів, які якраз і формують цю мультидисциплінарну команду. Нейромодуляція – це насправді досить перспективний напрям, він просто ще недостатньо вивчений. Я впевнений, що в майбутньому він буде теж тим, що масово буде використовуватися в цих пацієнтів. Мануальна терапія може бути актуальною для певної групи пацієнтів, і тут мова йде про м'язовий компонент, який не часто, але може бути залучений в формування тинітусу. Щодо звукотерапевтичного підходу і пристроїв, які для цього використовуються. Є три основних на сьогоднішній день методики – це маскування, відволікання і ті ар ті. Що таке маскування? Ці звукогенеруючі пристрої генерують звук, який є таким, що повністю перекриває звук тинітусу. Доки людина має слуховий апарат, який генерує цей звук, вона не чує тинітус. Вона знімає слуховий апарат, тинітус повертається.
Відволікання – це використання зовнішнього звуку, це те, що ми згадували, додатки, ютуб-канали і інше. І ті ар ті-терапія – це те, що використовують в Мілані, це поєднання звукогенерації. Тут не буде така звукогенерація, яка просто перекриє, людина нічого не чує. Людина буде чути шум цієї звукогенерації. Він буде менш надокучливим, ніж звук тинітусу, і при цьому буде паралельно психотерапії вчитися розуміти, що тинітус – це нормально. Отже, ті ар ті – це поєднання пристроїв з психотерапією. Ми вчимо наш мозок розуміти, що цей звук не є ознакою чогось поганого, якоїсь патології, а просто є дефектом обробки інформації. Це перенавчання мозку. Тривалість може бути до дванадцяти місяців і до сімдесяти п'яти відсотків пацієнтів відчувають суттєве зниження сприйняття тинітусу. На жаль, далеко не всіх пацієнтів вдасться досягнути те, що тинітус пропаде. Але ми маємо дещо іншу ціль. Ми маємо ціль зробити так, щоб тинітус не мішав людині жити. Але давайте повернемося до реалій. До нас прийде пацієнт, ми йому розкажемо, покажемо, запропонуємо. І якщо ми йому не запропонуємо ніякого медикаментозного лікування, він, звичайно ж, піде до лікаря, який йому запропонує медикаментозне лікування, бо всі ми хочемо якусь чарівну таблетку. Ми вже згадували, що, на жаль, достатньої доказової бази немає в жодного з методів медикаментозного лікування тинітусу. Цей слайд я запозичив професора Пауло Енріко з університету Сарі. Він, до речі, в складі делегації з клініки тинітусу приїжджав на тренінг до нас до Львова. Можливо, хтось з присутніх тут був на ньому. І він, власне, свого досвіду вивчення, а це людина, яка з фармакологів, напевно, найбільше дану проблематику в світі вивчала, виділила от декілька можливостей фармакологічного лікування. Для підтримки пацієнтів, враховуючи те, що дуже часто звук, який людина відчуває, пов'язаний з психоемоційними станами людини, це седативно-снодійні антидепресанти, зменшення шкоди від потенційної причини – це стероїди, причому часто мова йде про інтратимпанальні стероїди, тобто це уколи, які проводять отоларингологи, ми не дуже це робимо в своїй практиці. Цитиколін, насправді, найчастіше в клініці під час оглядів, коли ми спостерігали за роботою лікарів-отоларингологів, був препарат, призначений саме цитиколін. Антагоністи ен бі ар рецепторів, які теж вивчалися, але не показали чогось такого вау. І при хронічних формах можна задуматися циклобензаприн, модулятори каналів кальцію, калію.
Але давайте пригадаємо, що основою часто шуму в вухах є погіршення слуху. І зверніть увагу на ці знимочки, які дуже наглядно демонструють, що відбувається з волосковими клітинами до і після експозиції голосним звуком, наприклад, після вибуху. Це те, з чим стикається, на жаль, зараз багато українців, і це те, що потенційно призведе до такого симптому, як тинітус. Є цікаве дослідження, в якому досліджували, де цитиколін зменшує ушкодження саме цих волоскових клітин внутрішнього вуха. Викликали це ушкодження використанням ототоксичного антибіотика, такого як неоміцин. І ми можемо побачити на картинках, представлених на цьому слайді, наскільки є відчутна різниця, коли при використанні цього неоміцину паралельно використовували цитиколін і коли не використовували. Тобто це шанс для покращення мітохондріальної функції. Цитиколін зменшив порушення мітохондріальної мембранної функції після експозиції неоміцином, підтримуючи енергетичну стабільність клітини, це зниження росту апоптозу, цитиколін суттєво зменшив накопичення реактивних форм кисню та індукований апоптоз волоскових клітин. То хоча ми не маємо якихось таких ідеальних препаратів, які би всім допомагали, ми можемо підійти до цього питання з урахуванням індивідуального статусу пацієнта і його потреб. В Україні є препарат, який не цитиколін, який має дуже зручну форму, через що мені подобається, це нейроцитин С. І, звичайно, що комплайнс буде суттєво кращим, якщо людина п'є якийсь сиропчик два рази на день, ніж коли їй треба щось колоти, вживати таблетки, капати і так далі. Запам'ятайте цю фразу. Пацієнту з шумом в вухах потрібна команда, а не вільний агент. Тому, на жаль, один лікар-невролог допомогти повноцінно людині з тинітусом не зможе. Але якщо буде команда з людей, таких як невролог, отоларинголог, аудіолог, психотерапевт, інколи психіатр, які говорять на одній мові, а одна мова – це мова розуміння того, що таке тинітус і звідки він формується, і звідки він береться. Тому що людина приходить до одного лікаря, він їй говорить одне, до іншого говорить інше. В людини немає довіри до того, що відбувається. А першим етапом для того, щоб подолати дану патологію, є власне розуміння джерела тинітусу. Я думаю, що всі ви були свідками скандалу, який нещодавно відбувся. Кріс Мартін з Coldplay, відомий музикант. Пам'ятаєте скандал, де на його концерті сі і о однієї з великих корпорацій обнімався своєю працівницею. І це розлетілося по всіх соцмережах. І, власне, Кріс Мартін є людиною, яка вже понад десять років страждає від тинітусу. Але він є якраз прикладом того, як з тинітусом можна жити. Це його пряма мова. В мене тинітус вже близько десяти років, і відтоді, як я почав берегти вуха, він не погіршився, стукаю по дереву.
Тобто він живе з цим шумом в ухах. Зрозуміло, що його шум в ухах потенційно пов'язаний з його роботою, тому що звук, який постійно подразнює ці волоскові клітини, і він постійно міг би посилюватися, посилюватися. Як зробити так, щоб оце замкнуте коло перервати? Ми повинні зробити крок людини до розуміння того, що тинітус не є ознакою якоїсь страшної патології. Це функціональний збій в обробці інформації. І лише тоді людина може дійти до того, що вона буде жити без тинітусу. Слава Україні! Дякую нашим героям-захисникам за те, що ми можемо жити і продовжувати нашу роботу. Дякую всім за увагу.